Ось так в Юрася триває робочий день. Цілком буденний. Що це воно буде, Кулібін?
Зенітна установка. Прицеп.
Початок є?
І кінець буде.
Працюй, я теж пішла.
Спати.
<laughs>
Скажи, хай мені каву хтось зробить.
О, чудо заморське. І куди це вже вона так <laughs> волохатенька така поспішає? От цікаво, вона шкідник чи не шкідник? Так, погляньте на цих чудачок. Всі, оце, всі човпуться сюди до курей, щоб нестися. А я, слухайте, я коли розійшлася, то зараз вам хочу сказати, що зроблю. Забираю яйця з-під квочок, квочки по клітках, бо тому що, знаєте, вже, можна сказати, псіханула, інакше не скажу. Ой, значить, душать такі квочки яйця. Важкі вони, як на квочки ці кури. От. І так, дивилася, позавчора було 10 лишилося яєць під квочкою, яка вже сидить на них деякий час. Вчора дивлюся, вже 9 яєць. Та коли мене взяло зло, поставила інкубатор за добу, ну, вчора, знаєте, вчора поставила. На сьогодні, думаю, вже він там температура нагналася і вже тримається. От, заляла водою, забираю зараз з-під цих квочок усі яйця. І квочки яка куди, яка куди, хай забираються. Все, в мене вже на них терпіння немає. Оце єдине, що хай каченят досиджує. Оця на каченятах, то щось мені здавалося, що це вона вже на цю пору має вивести. От, але ще не виводить, тільки беру таке яйце, знаєте, до вуха, то нібито як то щось і шкрябає вже. Оце так слухаю.
То хай вже сидить, я просто не записала, якого числа я точно закладала їй ці яйця. То оце ця хай вже досиджує. Все. А ті, <laughs> хочеться сказати, під ніж. А ті ні, під ніж то не під ніж, але зараз по клітках і все на тому. Так, подивіться, що робиться. Дивіться. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Як ви собі думаєте, 5 цесарок. Дивіться, це ж тут я посадила квочку. І квочка одна, і ще одна, і я не знаю, що з ними робити. Все, все, яйця забираю. І ця душить, і під тою душаться. Одним словом, все, не буде діла. Тут подивіться, що робиться. Я вже, ви знаєте, ну нема на них терпіння. Ви несетеся чи ви вже посідали? Це подивіться, це сюди понеслися цесарки. Дайте ну сюди ці яйця, не можна витримати. Подивіться, а? Купа яєць, я не можу зрозуміти, чи це вони понеслися, чи це вони сідають, чи це вони що собі думають. Цесарки сюди понеслися. Он там по квочках човпуться. А? Це в мене злості не вистачає. Я рада, звичайно, я рада, що ви в мене такі продуктивні. Але толку буде, як це ви будете ось так човптися одна на одній. Так, все. Одна в клітці, там, де була кролиця, і то все закрила, <laughs> позав'язувала, щоб вона не вилетіла. Я ще, мабуть, до неї зараз ще одну сюди закину. А, думаю, що я буду їх де по різних клітках. Я їх всіх три в одну клітку. І хай сидять. А, то це ще тут, напевно, що дві квочки, а одна то ще й не квочка, бо кричить дуже, то це ще, мабуть, курка. А. Ну нічого, посидить. Ну, оце така в мене історія, друзі, з квочками вийшла. Ой, не можу передати. Кипить все. Я не знаю, як це я до них не схопила цієї сокірки до кожної. Ну нічого, не буду яйця показувати. Яйця в інкубаторі. Тридцяток яєць від них всіх позбирала курячі, які були. Це лежало під однією 14, лишилось 8. Під другою лежало 15. Там вийшло непонятно скільки, тому що ще доносили. Ті душили, ті доносили. А я, знаєте, <clears throat> бачила в Ксюші, що можна в один інкубатор закладати яйця от Ті раніші, ті пізніші, і нічого страшного немає, як вони закладені, все добре. От стоїть інкубатор, то дасть Бог, щось він мені налупить. Щось раніше, а щось трішки пізніше. Тому так, домовляємося з вами, що я вам тих яєць не показую, які ті яйця, що там показувати, коли ці квочки на них сиділи, та ще там на них ті яйця душили. От. А я вже, ви собі просто знаєте, що в мене <laughs> стоїть інкубатор. Коли він почне що лупити, <laughs> виводити, і що там буде, я не знаю, але обов'язково вам то покажу і розповім, коли воно все буде. Так, обійшла усі усюди, щоб знайти цесарок. Цесарок день з вогнем не знайдеш, не знаю, куди побігли. У нас просто є одна історія. У нас таки замовили самця у Житомир. Завтра з самого ранесеньку ми посадимо його на маршрут. Уже домовилися і з замовником, домовилися і з водієм маршрутного таксі. І завтра з самого-самого раночку, ще до 6, до 6 години, вже маємо його посадити і відправити, і хай буде людям у користь. Правда, запитував він, може, є блакитний. Нам так здається, що блакитних нас дві, і обидві вони самочки. А самець у нас якраз то білогруденькі, вони всі лишилися, тому буде білогруденький. <laughs> Нам буде лишатися білогрудий, і туди буде білогрудий. О, щось я їх не там шукала. Ось о, самки знову, то я зробила розгон в хліві, так сердилася, а тепер вже самки он знову десь нестися, волочуться. А це ось такий білогрудий, це стоїть самець. І це ще десь такий один є, ще, мабуть, і третій такий. То один з якого зловимо, от такий буде у нас уже міський житель, не знаю. О, поки швендію на городі, йду до ягід подивитися, чи можна буде вже скопувати сьогодні, чи ні. Дивіться, що набачила. Тюльпани, які вже мають бути. І це ж ці, що садилися взимку. Минулорічних то ще немає таких. От. А ці, подивіться, я не можу. І це ж скільки кожен, кожен, кожен з яким бубляшком. От, і вже деякі ще й з такими високими, га. Оце вже ж мають охоту і розквітати. Притарабанила на город. Гляну в одну сторону, душа радіє. Розвернуся в другу, плакати хочеться. Ха! І ще вітер свище. Але каже Юра, мабуть, мокро. Ну, кажу, не знаю. Піду і подивлюся. То якщо крепко мокро, то не буду довго коперсатися. А якщо не дуже мокро, то таке трохи покоперсаюся, тому що треба вибирати пирій. Розрепетувались мої цесарки, а це їх лелека налякав. Он кружляє.
Так, таки на городі мокро. Мокро, то я відро накопала, принесла ось цьому <laughs> красунчику. А ну ша. Іди, іди, давай на зелень, давай, диви, травичка. Давай, а ну. Каже, та що, як та цесарка кричить, там як то показилася. Не знаю, чи вона, чи самець. Довби травичку, ну. Ну йди, іди. Як боїться ще. О. То ти довбнув не травичку, я ж бачу. Так. О, о. Давай довби, я хочу побачити. А, він, знаєте, що не травичку, а він від цього куща. Он там знизу зараз, мабуть, буде видовбувати, вишкрябувати, може, ще там який черв'ячок. Ну, одним словом, підійшов. О, і цим злидням принесла, накидала, хай довбуть. Слухайте, шановні, <clears throat> ми з Ларисою ждемо яєць. <laughs> Ми на коментарі десь не співпадаємо, я під одним відео пишу, що ще не несуться. Лариса у наступному знову запитує, чи кохи несуться, а вони, паскудоти, ще не несуться. Оце тако хожу, годую їх по як поросят. Молочаю принесла, накопала там на ягодах. Але ще сьогодні не буде діла. Ще, о, бачите, болото. Ще місяця болото, правду казав Юра. Тому так, дорогі наші, у мене <laughs> на городі біля ягід і біля птиці уже по роботі. <laughs> Тому до наступних відео. Будемо щось робити, то ще побачимося. Юрай зараз зайнятий, до нього туди немає чого йти, немає чого його зачіпати, він там не сам. От, пробують, не знаю, робити прицеп. От, то щось там поки що сварка чую, болгарка, чи що там працює. Одним словом таке. Я займуся чимось іншим. Вам гарного дня, всього найкращого. Бережіть себе, залишайтеся з нами. Миру нам усім.